Які з наведених тверджень є правильними? Існує прямокутна трапеція, навколо якої можна описати коло. Так от варто запам'ятати, що коло можна описати тільки навколо рівнобічної трапеції. Бо, щоб описати коло, суми протилежних кутів мають бути 180 градусів, а у прямокутній трапеції далеко не так. Друге твердження. Існує прямокутна трапеція, у яку можна вписати коло. Так, звичайно, така трапеція існує і вона має відповідати певним умовам. Тобто, якщо у неї є основи А та Б і бічні сторони С та Д, то така трапеція має відповідати умовам. Сума основ дорівнює сумі бічних сторін. Тобто, так, існує така трапеція. Отже, друге є правильне. Тепер третє. Існує прямокутна трапеція, висота якої у два рази менша за більшу бічну сторону. Ну ось висота цієї трапеції, можемо зобразити її так, бо сторона С є, власне, висотою також цієї трапеції. Отже, висота має бути у два рази менша за більшу бічну сторону, більша бічна сторона D. Так от, якщо у цій трапеції є кут 30 градусів, ось цей гострий, то, відповідно, ми будемо бачити, що катет навпроти кута 30 градусів у два рази менший за гіпотенузу. Тобто буде D у нашому випадку дорівнювати 2c. Отже, існує така трапеція під номером 3. Ну і відповідь буде лише друге і третє. Де тут таке є? Ось відповідь Г. Лише друге і третє.